Так, ЯНУКОВИЧ, хто він? Ну, давайте візьмемо три карти, як його карта бачить. Хто він? Дуже право. Шанс був. Шанс був. А що ж тобі? Ну що ти скажеш? Ну от хто він? Король мечей. Тобто був при власті, був вершитель суддів, був, тобто мечом махав вправо, вліво, нравится, не нравится, все. Ось карта. Шанс був, тоже шанс. Тоже боженька, непонятно за які заслуги, дав шанс в руки. Поміняй щось в Україні. І для себе зроби хорошо, ну і для людей щось зроби. Що зробив? Ось карта, блядь, встану. Опять матюкався. Ось п'ятерка Ні, бачите, нищета. От що зробив він. Тоже ж восхваляли, тоже ж там такі оди писали, такі хороводи водили. А що він? От він посланий, щоб зробити нищету цю всю. П'ятерка пентаклей. Тобто, представте, що це треба з туза пентаклей пригнути прямо в п'ятерку пентаклей. Тобто ти прийшов, в тебе шанс був, як ні в кого. Чи в таке время прийшов, чи так люди, може, вірили. Не знаю, не помню, не хочу вспоминати. Но туз пентаклей, дійсно шанс був. Матеріально, може, вірили так. Блядь, зробити оцю п'ятерку пентаклей, нищету зробити. Це ж, а чого нищета? То що ворували ж, ну, видать же ж ворували. А чого нищета така? Ну, давай. Щоб не балакать, хай карти показують. А що сила, силу проявив свою. А сила в чому, брат? А ну, сила, а сила в чому? А чи сила, понімаєш, срать на все. Пожертвувати усім. От карта сила і карта повішена. А сила в чому? Пожертвувати, ну, тобто, понімаєш, це люди, які, ну, це люди такі, що вони пожертвують. Як його об'яснити? Слов немає, як просто даже об'яснити. Понимаєш, другі, як правильно кажуть, другі хоча б крадуть із того, що там із доходу щось беруть, там, ну, оставляють якось, понімаєш, якось, ну, якось от воно так. А тут просто падає, ну, сила є, ума не треба. Жертв знайдемо. От карти поки, от те, що карта поки. Сила є, ума не треба, жертви самі знайдуться. Чи ми знайдемо, чи самі знайдуться жертви. От. І оце ж нищета, вона й падає. Ось теж діятель искусств. А ну, десь я тут вопросы писала за нього. Для чого він посланий був Україні? Ну, оце те, що ми дивилися, хто він. Ну, от хто він? Ну, от людина чувствувала силу. Понімаєш, ну сила тільки в його понятії, ну це дійсно прийти трендячок дати, отжати, забрати, тому що тут карта повішений. Після його сили люди, понімаєш, люди знімали останні труси, могли й віддавати, просто тільки щоб оцей мечовий король мечом по голові не трахнув.
Для чого він посланий для України був теж, блядь. Один краше другого. Один краше другого. Для чого він посланий для України був? Це вопросы собі трошки написала по цьому, а ну, для чого він був посланий для України? Ну, тут, бачиш, тут игра, тут і за його спиною, і з ним велася игра якась. Тобто його втягнули в якусь ігру. Для чого він посланий був? Бачиш, тут і здати треба було Україну, ну це все робити треба було дуже швидко. А воно як-то затягнулося. От треба було здати Україну і здати її дуже швидко. Игра в тому, щоб здати, ну, щоб Україну положити на лопатки по-своєму, щоб Україну положити на лопатки. І гаряченьку, чи як кажуть, там тепленьку здати. Ну це все треба було зробити швидко. Понімаєш, швидко, коли було от коло нього, потім якийсь період він остався сам. От він остався сам на сам. Тобто він сам не знав, що робити, карта. Ну, а для чого він посланий був? Щоб здати Україну. Для чого він посланий був? Щоб здати Україну. Карта. Ну, вся сила була в руках. Все, все під ним було. Все під ним. Карта мага — це всі чотири стихії в руках одного ЯНУКОВИЧА було. Тобто все контролювалося, все чітко, ніхто там муха не пролетить, щоб примерно він не знав. І тим більше з такою, як Україна, пшениця. Все цвіте, все роде, все урожай, все, понимаєш, є інтерес до України. Ну і карта отшельника. От його предали, от його по карті, для чого він був посланий? Здать Україну. Ну його як-то підставили, його як-то предали. Його окруження його й предало. Тобто боль йому нанесло його окруження. Не знаю, що там точно, вже просто не помню. Цього всього. Він зараз, слава Богу, хоч він не виступає, хоч за нього це не отгавкуватися. Отшельник. Ну і карта смерті. Понімаєш, він би міг в Україні закончити просто смертю. Хай це не карта фізичної смерті, але діло в тому, що конець би йому могли устроїти. І, понімаєш, тут саме інтересне йде те, що його люди. Його люди, його, понімаєш, ті, що його втягували в цю ігру, ті його й підставляли. Ті його й підставляли. Для чого він був посланий в Україну? Ну, для чого він? Для того, щоб здати Україну. Тобто його місія була здати Україну. Він би міг це зробити без пилі і гама. Тобто, якби він швидко пішов, от восьмерка жезлів і карта мага, якби він на це швидко пішов, він би здав Україну з потрохами. Тобто цього всього не було, Україна десь би там була якась область, може, Росії, тобто обласний центр якийсь Росії було, не знаю, як би було. Ну, діло в тому, що, понімаєш, карта його підставили, його підставили. Отак Путіна могли підставити в тому, що Ну, він попер сюди, ну, тобто розказували, що всі тут ми готові його прийняти. Понімаєте, це теж свого роду підстава. Так само і Януковича, його підставили. Його підставили. Понімаєш, в його в якийсь момент посчитали, що він дуже слабий. І ті люди, які були біля нього, які були, ну, от одне кодло, так сказати, вони почали як-то віддалятися. І просто от по отшельнику він не знав, він сам должен був якесь рішення приймати, а примерно по карті людина не сама не привикла приймати рішення. Тобто він міг приймати, але він должен, щоб це рішення розжували і в рота вклали, і тоді ти скажеш там, що ти должен сказати. А якщо сам на сам людина, вона ніхера не соображає. От по карті, це карта, я вам кажу, це карта. Хто там Януковича зараз прихильники почнете писати, це карта. Понимаєш, йому треба розжувати, в рота вкласти, щоб він це сказав. А в один прекрасний момент не розжували, в рот не вклали. А він може тупувати отакий. Ну от він не зміг, понімаєш, не зміг якоїсь ситуації. І в цьому всьому була ловушка, остався сам на сам. Тобто, як ото, знаєте, по магії це кажу, що є такий цей, що не перемудри сам себе, не переіграй сам себе. Це по магії є такі прям от діла, які от я й кажу людям, що саме головне, щоб це отут сам себе переіграв. Сам себе переіграв. Тобто, или, знаєш, оцей кураж зайшов і не розчитав свої сили, і не поняв, що ти, ну, без оцього окруження, хай туповато, хай якось, ти ніхто. Тобто ти навіть не зможеш в якийсь момент прийняти рішення, тому що тобі ніхто не розжує і не вложить в голову це все. Господи, поймете, не поймете. Сьогодні я, блін, ну поймете. Кому надо, той подивиться, кому надо. А давайте подивимося, чому ми вибирали його. <laughs> Чому це ще, блядь, тема? Це ще вопрос інтересний. Чому ми його вибирали? От чого ми його вибирали? Не було достойних, не було там якихось таких. Чого ми, українці, його вибирали? Багато ж за нього людей було. Дело в тому, що тут багато. Ну, так само інтересно, що тут чому ми його вибирали. Тут саме інтересна карта показує, а ми ж з цієї херні ми урок не винесли. З цього всього, що произошло з ним, з нами, з Україною, люди ж не винесли урок. Не винесли урок той, що должні. А який урок должні були винести ми у цьому всьому? То за себе боротися. Нас як ото, знаєш, ми боремося з ким хоче, проти кого, ну не за себе. Ну не за себе.
Ну, от карта. Бачиш, одне дерево, там, ну, людина должна боротися за себе. Тобто, понімати, що діти, внуки, сім'я. Ну, тобто, понімаєте, це те саме, може, що в Європі. Не дай Бог там десь когось тронь, то люди вийдуть, люди за себе будуть стояти. А тут таке, а тут за Порошенка ми погавкаємо, розкажемо, який гетьман хороший, а ви на нього таке кажете, от він нам дав скільки всього. В своє время за цього ми розказували, який він хороший, гризлися там, Юлька лучша, він лучший, та однаково воно все. Якщо по карті взяти, воно однаково. І ви не винесли ми урок, чого ми його вибрали? Того, що, понімаєш, того, що, ну як сказати, отакий страх. Людьми якийсь страх в те время був. Він іде по тузу жезлів. Ну, то есть, знаєш, який більш такий діятельний, високий, здоровий мужик, який може там просто такого нам надо. Ну, а потім суп з котом. А потім ми ніхера з цього не ж зробили, вывод, урок не винесли. Не винесли урок, що треба не за Януковича, бля-бля-бля, а за себе. А за себе думати. Вони за себе подумали. І гетьмани сивочолі, і Януковичі. Всі, всі за себе подумали. А люди за себе не думають. Люди будуть гавкатися там в коментарях, розказувати, он він, та що він? Він. Лучше б їх не було на цій землі. Ну, яку роль він відіграв? І того, і другого. І третього, і п'ятого, і десятого. Усіх. Яку роль він відіграв? Яку роль? Ну, показав, як можна жити, яку роль він відіграв для України. Показав, як красиво можна жити. Вон з птічкою, пентаклі зверху, ну, тобто резиденції побачили. Побачили люди, як можна жити. Як один хрен собачий може жити за счёт всієї України. Яку роль він відіграв? От і відіграв оцю роль, що побачили, як живуть. То считай, до нього ми не бачили, як живуть. І після нього дуже нам не показували, як живуть. А тут ми побачили во всій красі, як вони живуть. І все. Ото таке вам показує. От імператор. <laughs> Так воно є. Імператор як красиво вміє жити. Понімаєш? Що вам так і не снилося. Ну і все. І все через брехню. І все он сімерка мечей. І все брехньою. Все чесно зароблено. Ну, быстро знесли. Быстро, быстро розплямкали і быстро знесли. Так, яку в житті України, українців. Давайте подивимося його, як він себе все чувствує, то і все. Як він, де він, що він і що з ним происходить. Ні, не так. А давайте подивимося, ну, як він ставиться до того, що происходить в Україні. От як він ставиться до того, що происходить зараз в Україні, чи як там правильно, яке його відношення до того, що Дама біля нього. Та зараз відношення. Зараз його відношення до того, що жити за щось треба думати. Його зараз немає ставлення до України, є молода, інтересна, є гроші, четверка пентаклей, треба думати про свою життя далі, треба думати про дітей далі. Що ж, щас він? Ну і тут бачиш, тут, понимаешь, у нього вже сейчас вечна борьба. То есть все равно надо все время держати себе, ну як сказати, в тонусі. Тому що як, в будь-який момент може бути, що хочеш. От карта це показує. Тобто людина привикла жити, да, сам, він зараз сам. Ну і боль. Переніс він в житті боль, може, це з дитиною зв'язано. Тому що боль він переніс через короля свого, він боль переніс в житті, емоції його. І дело в тому, що він зараз до житті повністю холодний. Тобто його отношення до житті, його навіть теплоти немає. Тобто то з кубків, емоції, все вони по звізді йдуть, ну, тобто повністю він холодний до всього. Немає, щоб йому душу гріли там гроші, жінки, ще щось, ще щось. Да, він привик, треба все одно все время держати себе. От карта, бачиш, шість жезлів, і він один стоїть. В будь-який момент з будь-якої сторони може десь щось прилетіти. Економія, да, економія должна бути економна. Хоч як там по їхніх мерках це все. Ну, є дама, яка біля нього. Є боль, яку він переніс за це все. Це карма. Це карма. От карта болі, тим більше тут падає вона на короля, це карма. Це карма. І кожного жде карма. Так що пишіть коментарі, не пишіть коментарі. Там, якщо вони такі заслужені діятелі українського искусства, якщо вони для людей зробили більше, ніж для себе, понімаєш, значить, карма їх, карма дожене і дасть медаль, так сказати. Ну, якщо з українських людей витягнуто все і підведено до чого, до того, теж карма. Теж карма. Ось карма. Ось, бачите, сльоза тече по цьому. Ось. Людина може зараз уже понімати, що треба по-другому, треба по, як то було по цьому всьому, жити. Не так, як жив. Ну, а що? Карма тепер є карма. І тройка мечей, ну, а в чому? Давайте це, а в чому карма заключається? А ну, зараз бо длинне відео буде вже. Зараз. Хто не хоче дивитися на мене припадочно, я прошу, лучше не дивіться. Не дивіться і не виписуйте, тому що потім пожалієте. Про писання це не хочеш дивитися. Не дивися, вийди, все, я не буду більш дивитися. Сам собі скажи в умі, чи ти, чи він, чи вона, вийди і все. Ніхто тебе сюди силою не тягне. Ну за ці писання пожалієте. Просто пожалієте.
А ну карма, яка його карма? Ну, мрак. От бачиш карта. Людина зараз не понімає нічого. Тобто це карта людина між небом і землею. От він не чувствує. Оці ситуації, оце все, от просто якийсь мрак. В житті яка карма. Ну, оце ж бачиш, оце його дитина. Через потерю, може, дитини, хтось там писали в своє время живий, не живий. Ну тут падає карта, що не живий. Як в Путіна падає живий, то тут падає карта, навіть оці дві карти. Вони показують, що не живий. Понімаєш? І знаєш, як ото кажуть, є каяття, та нема вороття. Ото таке воно. Ну, енергії багато на це все йде, на все все тратиться, оце горе, оце переживання, оце все. Защита. Та нема тут ніякої защиты. Поступав беззаконно, силу свою проявляв. Ну, тепер болі через оце все. Ось карта беззаконня. Не буду всі піднімати. Ось карта його беззаконних поступків, карта показує. Тобто, хто сильніє, в кого сила, той сильніє. От тепер зараз оцей мрак через свою дитину, от переносиш оцю болезнь в виде потери, там карта оплакує, він лежить і над ним голова. Оплакує от свого. Так що це така карма, понімаєш, і ми прив'язані до неї. І ніде ти не дінешся від карми. Так що думайте, що пишете, що кажете, що ви думаєте, ви просто понімаєте, що через оці писанини, ну, мені похеру мороз, що ви пишете, пишіть, пишіть абсолютно. Просто ви понімаєте, за кого ви жопу тянете. І що ця дійсно людина зробила для України. І що ця людина зробила, бувши президентом, це не проста людина. Щоб отого всього, що зараз происходить, оті труни, оті гроби везуть додому, щоб оцього всього не було. Для мене оце показник, от що він вклав в те, щоб цього всього не було. А ну мені напишіть в слідуючому коментарі, ну от по пунктах, що от він, гетьман, зробив своєю Маріною, тільки по власті скакають, по депутатах, по президентах, по всьому Маріну затягнув сюди, ну, синки десь там, все, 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 все хорошо. Що він зробив для того, щоб цього всього не було? Що ви там за Зеленського, як не Зеленський, прав, не прав, не прав, що це кодло, це все, понімаєш, тут його все одно з цього треба буде починати. Чи починати, чи розпочинати. Ну, діло в тому, що людина щось робить. Молодий, такий, не такий, щось робить. Щось якісь, щось достається, щось везе, щось не так, як нам хочеться. Ну, А то, ну от що було зроблено, щоб цього всього не було? Або що після твого президентства сталося? Якісь воєнні часті такі зробились, якесь щось зробили, почало щось випускатися, почало щось завод. Ну що таке зробилося? Даже оте все не треба. От именно те, що от з воєнним оце касається. От самі дайте собі на такий вопрос ответ. А взагалі карма, а від карми ніде не дінешся, люди добрі. Понімаєте, ніде не дінешся. І ніколи ти не дінешся. І прилетить в той момент, коли ти, блядь, і не ждеш. Господи, опять матюкаюся. Прилітає в той момент, коли її ніхто не жде. І по голові б'є так, що теж дуже больно. Повірте, це кажу по практиці. Хоч там хтось і пише на тому каналі, було б вас менше, було б вас більше, не вам рішати. І не мені рішати це, і не вам рішати. І якщо це є, значить, воно комусь нужне. Понімаєте, якби воно нікому не нужне було, таких би людей не було. От не було б. Одні б з крильцями літали б, порхали і все. От якщо такі, як ми є, значить, для чогось це нужно. Все, як змогла, так объяснила. Все, пока-пока.